Різдвяний дух та святкова атмосфера. Міжнародний конкурс «Казка «Різдвяний янгол» завершився. На гала-концерті учасники конкурсу подарували глядачам багато приємних емоцій. Член журі конкурсу Тетяна Терсенова-Заводовська розповідає, цьогорічне свято їй дуже сподобалось.
А так взагалі дуже молодці, гарна організація, мені сподобалося. І цей вечір в пасажі, котрий був для дітей-сиріт.
Юні янголята вже стали однією сім'єю, проте кожен був впевнений у своїй перемозі.
Я тут знайшов друзів, і я, я впевнений, що я виграю. Мені тут сподобалось, що тут всякі вироби є, ну, всякі колишні, які ще я не бачив.
Найбільше усім сподобались творчі виступи учасників.
We can burn my house, steal my car, drink my liquor from an old jar. Do anything that you want to do, but I, I, I lay off blue shoes, but on you. Step on my blue suede shoes. We could do anything, but lay off my blue suede shoes. Rocket!
Марися Томашевська розповідає, таке свято не може не тішити як дітей, так і дорослих. На конкурсі «Різдвяний янгол» всі учасники отримали корони, грамоти та багато найрізноманітніших подарунків. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.